Представляємо Form Cure L V два. Це найшвидший та найбільш послідовний великоформатний пристрій для фінального засвічування, коли-небудь створений Formlabs, розроблений як ідеальне доповнення до принтерів Form чотири та чотири L. Він забезпечує отримання готових до виробництва деталей за лічені хвилини з точністю та надійністю, яким можна довіряти. Швидша та розумніша постобробка. Засвічує великі партії деталей за хвилини, а не години, вивільняючи операторів та принтери для більшої кількості виробничих циклів на день. Клієнти повертають години простою та прискорюють доставку, покращуючи свою собівартість деталі та час виведення продукту на ринок. Прогнозована якість. Рівномірне, перевірене засвічування усуває необхідність повторного друку та марнотратства матеріалів. Кожна деталь відповідає виробничим специфікаціям з першого разу, зменшуючи витрати на відходи та перебої у робочому процесі. Спрощена експлуатація. Попередньо встановлені цикли та інтуїтивно зрозуміле керування роблять процес засвічування безпомилковим, навіть для операторів-початківців, скорочуючи час на навчання та запобігаючи дорогим помилкам. Деталі на сайті 3DDevice, посилання в шапці профілю.